Це персональний комп'ютер. І як ви думаєте, яка головна частина цього мегадевайсу? Може, клавіатура та миш? А може, відеокарта? А може, твоя жирна мама? Безперечно, це все дуже важливі компоненти. Але що, якщо я скажу вам, що найголовнішим компонентом комп'ютера являється монітор? Що ви мені на це скажете? Екстраординарні твердження вимагають екстраординарних доказів. Карл Саган. Почнемо з того, що монітор у твоєму комп'ютері – це як вікно Овертона в інтернет. Абсолютно всі інші компоненти комп'ютера забезпечують живлення та роботу цього брудного екранчика, який я, мабуть, не протирав уже декілька століть. Через це вікно ти щодня дивишся на відоси з котиками, на піджим з рампи, на те, як хтось круто і прикольно проводить час.
Як зробити надувний бонг?
Поки ти, ну, в принципі, тобі теж досить весело і прикольно в цій маленькій кімнатці з чотирма стінами і комп'ютером. Повернемося до теми. Ти натискаєш кнопку запуску. У цей момент блок живлення пускає струм у всі компоненти комп'ютера. Мать єднає їх усіх. Відеокарта починає генерувати картинку і рахувати фізику, чи займатися ще якоюсь магією, бо я не шарю. Дані з ха ді ді-шників та ес ес ді-шників підвантажуються. Вінда запускається, оперативна пам'ять працює, а процесор, ну, в мене Intel, тож у моєму випадку він просто починає грітись. Кулери все це охолоджують, і на екрані з'являється картинка. Навіть клавіатура з мишею потрібні лише для того, щоб взаємодіяти з цим самим монітором. Тож я подивлюсь на тебе, як ти збираєшся без монітора щось робити. Шах і мат. Монітор – найважливіший компонент комп'ютера. Доведено двадцять першого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року українським клоун-ютубером Спермоспреєм. Як ви могли помітити в моїх відео, я щасливий власник великого тридцятидвохдюймового монітора. Так, він два ка, а не чотири ка, бо мені так більше подобається. А ще тому, що кляті криворукі розробники не вміють оптимізувати свої гівнопроекти на сраному Unreal Engine п'ять. І мені стало дуже сумно, що жоден з моїх підписників не звернув на це уваги в жодному з моїх відео, де я показував свій великий монітор. Бо якщо ви не знали, то розмір монітора напряму залежить від розміру, вибачте за вульгарщину, пеніса власника. Щоб я не повторював це слово у це відео, давайте видамо кодову назву, наприклад, Ч С В. Бо як інакше пояснити, що вечорами, коли я дивлюсь цікаве відео в інтернеті, в мене починає підвищуватися Ч С В. І одночасно з цим мій монітор візуально збільшується. Ну це ж не тільки в мене одного, правда, да? Я зараз розповім, що в мене за сетап і чому саме такий я собі збирав. Але ремарка, так як це не реклама, усі назви брендів будуть замінені. А логотипи в кадрі – це все відеомонтаж. І взагалі мій комп'ютер – це старе собаче лайно, так що нікому нічого не рекомендую. Ну мій ігровий стілець від компанії D-Cracer ви і так знаєте, його пропустимо. Почнемо зверху вниз. У мене два монітори від компанії L G B T, один двадцять сім дюймів сімдесят п'ять герц, а другий той самий тридцятидвохдюймовий два ка сто сорок чотири герци. Я взяв два монітори, бо вони мені реально потрібні. Коли я монтую для вас свої шедеври на другому моніторі, я можу одразу бачити, як ви реагуєте. Бо в мене там спеціальна програма, коли приходить комент, він одразу відображається у верхній частині екрану. Ось, наприклад, Райан Ослик написав: «Ти тупе кучеряве чмо». Дякую, Райан Ослік, я стараюсь. Далі, чотири девайси від компанії HyperFleX. Мікрофон, клавіатура, мишка і попільничка. Усе провідне на ю ес бі.
Майже всі девайси в мене провідні, бо мені подобається бачити цей витвір мистецтва на моїй стіні. До речі, недавно вперше в житті змінив підсвітку на білу. Прикольно, правда? Далі, якийсь китайський ігровий стіл із вбудованою підкладкою для миші. Матеріал, ну, нормальний. Я вже старий для кіберспорту, тому мені не треба ще супер ідеальне. Але головне в цьому столі це різні такі підставочки. Сюди я, наприклад, ставлю свої коктейлі, а сюди вішаю навушники, теж від HyperFleX. А ще я помітив такий забавний прикол. Коли ти чисто випадково запускаєш Genshin Impact, цей стіл починає поводитись якось дуже дивно. Під столом той самий витвір мистецтва, що я вже показував, а також геймерський корпус з геймерською підсвіткою, бо я ж справжній геймер. Що всередині мого комп'ютера ви вже бачили. І на питання, чи справляється, та наче справляється. Але коли запускаю щось складне, комп адськи шумить, і часом із нього йде дим. Ось я засняв момент, коли Intel починає працювати.
Тупо все, все коротше, димить. Ну реально, ось, бачите, це, коротше, не відеомонтаж, не ефекти, це воно реально так, коротше. Ось ти сидиш і, коротше, воно ось так тупо дим, коротше, йде. З цього корпусу, коротше.
Якщо ви не знали, то це абсолютно нормально для Intel. Його іноді треба тушити, тому поряд тримаю свій зволожувач. На столі збоку в мене стоїть підставка, яку я можу використовувати як U S B hub. Я просто складаю туди свої геймпади. Їх у мене два. Обидва від Xbox. Один білий від Xbox Series X, а другий чорний від Xbox One. Зараз його тут немає, дав другу пограти в Наруто. Ви запитаєте, навіщо мені два геймпади? Ось прийде до вас гість, запропонує зарубитися в JoJo Bizarre Battles. А ви такі: в мене тільки один геймпад. Ну, чуваки, вас просто зацькують, над вами будуть знущатися. Так що задумайтесь. Ще в мене на столі якісь дешеві колонки. Фірми не знаю. І чотири фігурки, які мене заспокоюють і допомагають не плакати під час монтажу. Ще в мене є тримач для кабелю від компанії Razer. Побачив випадково зі знижкою і купив. Важкий такий і прикольно дригається. <laughs> І останнє, коврик для ніг. Чуваки, класна тема. Раджу піздець. Ставиш ноги і одразу плюс двадцять п'ять до комфорту. Реально. Скажи реально. Реально. Блять, що я несу? Вам що взагалі там як нормально цю хуйню смотреть вообще? Ні? Дякую всім за перегляд, дякую своїм спонсорам. І все, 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 все. Готовлю вже нормальний повноцінний великий відос для вас. Давайте.
Clair-obscur, trouble de rature.